Всім привіт. Е, Ми знову майбутні європейці. Ми на кордоні Краківець. Між, між...
Майбутні європейці їдуть в Європу.
Да, там ото ззаді, якщо ви бачите, то кордон. <laughs> Е, да, до речі, візи немає.
Тестуємо без віз.
Будемо пробувати їхати без, без візи, з пустим паспортом.
В очереді за візою. Всю ніч їхали з Києва.
Побачимо, да, сьогодні зараз тільки сьома година ранку, доїхали до Краківця. Е, ну, скажімо, по, протестуємо виконання е, безвізового режиму на митниці Краківець.
Службове.
Я думаю, нас будуть сьогодні дуже раді бачити працівники митниці. У нас не було дуже довго в ефірі по причині, що в нас було занадто багато справ, які, ну, не, не давали можливості виходити, побалаболити з вами, з усіма розказати щось. Але разом з тим, що на сьогоднішній день е, маємо е, наступне. У нас були об- обшуки і в Харкові, коли президент злякався того, що ми будемо робити якісь дії, і прецеденти були в Закарпатті. Але ми то все пережили і маємо нагоду, ну, сьогодні їхати домовлятися про встановлення, скажімо так.
І головне, знаємо те, що влада нас боїться, раз вони нас закривають, коли приїжджають у місто.
А, ти так думаєш, да?
Звісно.
Ха. Ну, Андрюха знає, напевно, напевно, більше. Я так думаю, що ж бояться теж. Але давайте говорити про реалії. Е, сьогодні ми почнемо такий коротенький документальний фільм, е, починаючи з кордону з Україною і аж до самого кінця, до покупки автомобілів. Всім пока. Щасливо.
Да, ми сьогодні будемо купляти. Зараз. Будемо сьогодні купляти черговий євро... єврокорч.
Поїхали.
Черга почала рухатись. Зараз покажу другу сторону. Отак. Отак от покажу. Зараз вже проїхали український контрольний пункт пропускний. Під'їжджаємо до поляків.
Черга теж невелика, до речі, да?
Ну, це поляки тільки пере, е, перезмінилися, і це нова зміна. Зараз вони будуть дуже культурно, акуратно нас перевіряти.
Так.
Бардачок відкрий.
Dwie osoby zapraszam na
Давай туди.
Ага, я теж.
На.
Пішли ми на печатку, на відпечатки провіритись, бо ми по, бо ми по візі.
Ви вдвох. Заглуши машину. Машину заглуши.
Скажіть, куди ми пішли?
Хлопці пішли відпечатки здавати. Буду зараз здавати відпечатки. Вони по візі їдуть, тому і пішли робити. Я буду їхати по безвізу, по новим правилам. І буду думати, що зараз провіримо, як це працює. Будете бачити. Ну, я думаю, що це буде прикольно. Не знаю, буду провіряти це все, як це робиться.
Так, народ, пройшли ми контрольно-пропускний пункт зі сторони Польщі.
Так что мне туда идти нужно?
Стой, стой, ні, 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 зараз включиться, вони так сканірують.
Так, зелений вже горить. Контрольно-пропускний пункт пройшли Польщі. І виїжджаємо на автобан. На який ми автобан виїжджаємо?
Автобан до Ярослава.
Автобан до Ярослава.
Все, поїхали, поїхали.
А, там знак на Жешув.
Ну, там є е, роз'їзди, там А чотири.
Зараз ми порівняємо.
Блядь, вот это автобанище.
Бетонний, Сань.
Бетонный?
Бетонний автобан, да.
<clears throat> А что это означает?
А?
А что это означает, что вечный?
Ну, тут, тут це вечний, понял? То есть тут, тут, тут сорок сантиметров бетона. Залізо.
Отакі, такі от народ дороги. Тут не треба їхати на з поліцейськими оформляти сто яку статтю?
сто сорок на, на, на працівників автодора.
сто сорок тут немає. А, тут же ще те.
Так що, до речі, це, ще, це дорога, яка ще не пущена в експлуатацію, пацани. Дивіться, як в них ремонтні роботи йдуть. Дивіться, це вони зараз
Тут есть ограничения по скорости?
Ні, ну знака не було поки.
вісімдесят, зараз ми доїдемо до моста, і після моста вже е, автобан починається.
Так що народ, майбутні європейці вирвались у Європу.
Чекай, Саша, щось там автобан перекритий, дивлюся, стягнуть, стягують в праву сторону. Давай, з'їжджай в праву сторону.
Пацани в Європі явно не так працюють, як наші, да?
Що шуганувся?
О, вісім. Два километра.
Да-да-да, зараз я покажу якраз, яке вісі тут, блядь. Пацани, ви, ви зараз побачите, яке тут вісі, ви охренієте від цього вісі, понимаєш?
Класна чи фіга? Сотка знак.
Клас. Зараз ви побачите, ти колись бачив вообще, що... Ні-ні, їдь, Саш, нема, нема ограничення, їдь, їдь, їдь.
Та сотка по знак.
Просто якщо будеш їхати поліцейський, будеш бачити, то приторможу, а так, ну, нема.
Вітрячки, які гляньте як.
Це вітрячки, а це, е, що побачите зараз, ну тут я не впевнений, але е, по всій Європі такі мости ось построєні. О, воно наступний мост, ребята, це мост для животних. Е, то не для руху автомобілів. Ось бачиш, Саш?
А, щоб типа тварини лісові бігали, дикі?
Це щоб, це щоб тварини лісові переходили, щоб не попадали на трасі. Бачиш, що обмеження справа і зліва є, е, сітка стоїть. То щоб їм перейти і була нормальна міграція, да, нормальна міграція, то зроблені спеціальні отакі мости для тварин.
Ага, ага. Бачиш? Клас. Там навіть про тварин думають, а у нас про людей не думають.
<laughs> Ну прикинь, яку, яке, яке зробили. Ти прикинь, скільки бабла коштувало це зробити, але це зробили для тварин.
Да, Петро Олексійович, мотайте на ус.
Шоколадом залився, ніхера не, не бачу. Ось вправо уїжджаєш, Саш? Вправо, вправо сміщайся. Оце ось бочки, ось зліва, бочки для регенерації газу.
Угу.
Якого?
Ну, природного газу. Це ж, ну, типа, говно. Ти що, дома не міг поїсти? Жреш возле параші.
Друзі, наша поїздка продовжується. На даний момент ми проїхали більше двохсот кілометрів вже по Польщі.
трьохсот.
трьохсот кілометрів вже по Польщі.
Трафік тут нагружений, ми їдемо в сторону е, Білостока. Е, дуже нагружений трафік. Саша за руль мене не пускає. Е, сижу тут ззаді, як взаперті. До речі, зупинялися на пітстоп, підзаправитися. З'їли таку чупакабру, що ви вам не передати. То був схрещена е, бурякова юшка із е, вареними пельменями.
Вони там в ній прям плавали. У мене фотографію я потім підкріплю.
Дуже, дуже цікаве таке блюдо. Ну, це знову це при придорожні кафе мають свою специфіку, так, кормінь.
Специфіку. Ні, ну вже добре таракани не плавали.
Так. Нам залишилося десь сто п'ятдесят кілометрів до Білостока, відповідно десь триста кілометрів до Вільнюса. Да, їдемо дуже повільно.
Дорога вузька і, і насичена.
Вузька, да, і дуже багато ремонтів поляки зараз роблять на дорогах. Оганяй, Саша. Е, зараз, зараз на, на даний період часу нам залишилось зовсім мало е, кілометрів до, до, ну, скажімо так, до Литви.
Та поворот.
Я думаю, вечором вже приїдемо, покажемо прелісті самого міста Вільнюса. Ми там залишимося на, на сьогодні ночувати. Завтра має, буде ряд зустрічей. Будемо е, ініціювати зустрічі з людьми, які вже займаються техоглядами в е, Литві. Е, попробуємо з нижчої ланки. І самою основною це може, можливо буде розглядувати питання з приводу зустрічі на, ну, на, на державному рівні. Будемо робити запроси там через своїх знайомих і так далі. Так що чекайте. Я думаю, що дальше, далі буде цікавіше. Поки що в машині не дуже цікаво. То ми спали, то ми їли, то ми курили, то ми ходили. Їдемо потихеньку собі. Але на вулиці вісімнадцять градусів, вітер боковий. Саме головне, що не в морду. Да, саме головне, щоб ви знали, що вставати тільки по вітру. <laughs> Всім привіт, чекаємо далі серії.
Трохи дороги покажемо.
Дороги покажемо.
От така от вузька дорога.
Швидкість не більше, ніж п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. В населених пунктах близько сорока. Але, ну, прикольно, коротше, прикольно їдемо.
Хмарно на вулиці, так. Зато на кондиціонері економимо.
<laughs>
Прикольно, в них зверху стоять сонячні батареї над кожним пішохідним. Освітлюється. Другий день нашої поїздки. Ми в Литві на ринку автомобільному. Заїхали, треба нам до машини, якою ми їхали, коробку подивитись. І пройшлись, подивились. Пройшлись, глянули автомобіль. Погода, звичайно, бажала б бути кращою. Дощ, слякоть, така мрачка падає. Пацани.
Привет. Мы на самом великому ринку Литви в Вільнюсі.
Як він називається ринок?
Яке називається, Саша?
Сань, як ринок називається?
ГАрюнай.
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 Галюнай.
Ходимо, дивимось на произведение искусства немецкого автопрома.
Яка ціна? п'ять шістсот п'ятдесят, дев'ятий рік.
Угу. две тысячи девятый год, пять тысяч шестьсот пятьдесят. Это более-менее среднего качества у нас Ланос, да?
Да.
Где-то приблизительно таких же годов.
Дизель, да? А, на ручки шестиступкові, п'ятиступка ручка.
Дизель на, на...
Ну, простенький салон. От, гляньте отут. Я просто кайфанув від неї.
Диски, конечно.
Диски жирні. От покажемо вам B M W троєчка, сорок шостий кузов. Двохлітровий, двохлітровий дизель на автоматі, п'ятий рік. На класних тапочках. З шикарним салоном.
Ну вот тут точно сзади никто не сяде.
Ну, тут ззаді нікого не має бути. Тут має бути збоку дівчина, а ззаді пару сумок.
Хорош.
Якраз в А С на мітинги їздити.
<laughs> Да, да.
Просто бомба.
Привет.
Нас пізнали вже. Авто Євро Сила.
Николай вас приветствует с Литвы. Приветик, привет.
Саня, он тоже десь.
Ось такий от ринок. Зараз трошки покажу вам його.
Привіт. Який день у нас вже другий, а?
Вільнюсі другий.
Другий день вже в Вільнюсі. Поселились відпочити, переночувати.
Класний такий готельчик. Чистенько, свіжо.
Чистенько, свіжо, ага. І що ми сьогодні робили?
Коротше, пройшли всі круги ада, розмовляли сьогодні з представниками влади, регітри, так називаємо. Назначили зустріч на вівторок. Сьогодні ми від'їжджаємо до Львова. Завтра маємо бути на конференції, так називаємо виїзній комісії пані Южаніної комітету. І хочемо посітити пару митниць. Відповідно, будемо ще виходити до ефірів. Слідкуйте не тільки на нашому каналі «Майбутні європейці», а й на... заходьте до нас на Facebook «Авто Євросила».
Авто Євросила.
Там більше частіше виходимо, більше ставимо.
Ссылки я дам в описі під відео.
Заходьте, знайомтесь. Всім дякую, щасливо.
Третій день нашої поїздки проходить. Уже закінчується, я би сказав. Повертаємось додому, вже заїхали у Польщу. Так склалося, що Олег поїхав вчора вечором. Була важлива зустріч у нього у Львові, невідкладна. А я виїхав сьогодні з Вільнюса і заїхав вже в Польщу.
Через декілька годинок буду на Україні у Львові. Олег уже там чекає мене, так як у нього зустріч була у Львові. І звідти разом поїдемо до Києва. Знак оленя, у них зараз, до речі, дуже в, в оленів якийсь активний зараз період міграції, чи як тут місцеві називають, не можу вам сказати, але їх дуже багато і вони по дорогам ходять прям як, ну, як у нас корови. А, особливо вечором. Особливо вечором, їх дуже багато. Була би велика неприємність зіткнутися на дорозі з такою великою твариною.